Чи можна передбачати поведінку людей, як вони себе поведуть в тій чи іншій ситуації? І як за допомогою цих передбачень керувати людьми, впливати на них на роботі і вдома, і в звичайному житті з пересічними людьми. Саме сьогодні я хочу про це поговорити в цьому відео, і для таких передбачень ми будемо використовувати ніщо інакше, як теорію прив'язаності. Тому що це одна із базових фундаментальних теорій, яка експериментально доведена і показує, і розказує, чому люди діють певним чином в конкретних ситуаціях. Теорія прив'язаності Болбі Ейнсворт, вона дуже чітко показує, як люди діють в ситуаціях високої емоційної напруги, в стресових ситуаціях, в конфліктних ситуаціях. Тому саме про це сьогодні і поговоримо. Мене звати Антон Чирвон, я маю більше п'ятнадцяти років роботи в ай ті-компаніях на керівних посадах проджект менеджера і керівника відділу проектних менеджерів. Також останні п'ять років я професійно зм-, займаюсь переговорами і управлінням людей. Отже, поговоримо про те, як проявляються різні типи прив'язаності в стресових ситуаціях. І почнемо з самого простого, самого, а, на жаль, одного із найрідших типів прив'язаності – це, а, надійний тип прив'язаності. Люди з надійним типом прив'язаності в конфліктних ситуаціях, в ситуаціях з високою емоційною напругою відчувають себе максимально спокійно, максимально комфортно. Вони схильні шукати спільні рішення з іншою конфліктною стороною. Вони емоційно стабільні, вони готові йти на контакт, вислухати свого партнера і донести свою думку. І в результаті чого знайти спільне рішення він-він, яке влаштує кожну зі сторін. З такими людьми насправді дуже класно мати партнерські стосунки, ці, таким людям дуже легко довіряти, і поряд з ними відчуваєш себе максимально безпечно, максимально спокійно і комфортно. Таких людей небагато, але вони є. І в І, до речі, можна, якщо ти маєш тривожну або е, уникаючий тип прив'язаності, то можна натренуватись, відчувати себе максимально комфортно і спокійно в конфліктних ситуаціях. Тобто приблизитись до е, надійного, до поведінки надійного типу прив'язаності. А, на жаль, тип прив'язаності до кінця наших днів, днів залишається з нами, але шляхом тренувань ми можемо досягти максимального спокою і максимально конструктивної поведінки в тривожних стресових ситуаціях. Тому е, поговоримо більше про тривожний і уникаючий тип прив'язаності, тому що цих типів прив'язаності насправді більше, ніж е, безпечного типу прив'язаності. Е, тобто е, я його називаю безпечний, я його називаю е, надійний, це одне й те саме. Отже, тривожний тип прив'язаності. Люди з тривожним типом прив'язаності в стресових ситуаціях, в ситуаціях з високою емоційною напругою або в конфліктах реагують здебільшого реактивно, активно-реактивно. Тобто вони гостро відчувають свої емоції, вони, їм складно контролювати свої емоції, і вони їх проявляють в максимальному спектрі. Ці люди схильні вимагати уваги, вимагати прийняття, визнання і любові а, всіми активними способами. Тобто це досить високоемоційні люди. А, вони, а інколи вони агресивні в своїх вимогах, вимаганнях. А вони висувають оточуючим інструкції, як ти маєш діяти, що ти маєш робити. А також ці люди схильні швидко прив'язуватися до нових людей і ідеалізувати людей. Але коли людина не виконує їх, скажімо так, їх очікування, то ці люди з такою ж агресією намагаються людину принизити, попустити, знецінити і якось вплинути на цю людину. І, до речі, знецінка Це також один із варіантів отримання уваги і визнання. Для цих людей дуже важлива увага. Тому, а, як спілкуватися і як керувати цими людьми? А я зараз тут спираюсь на свою презентацію, яку, по якій я раніше робив вебінар, і буду трошки зачитувати звідси. Отже, для того, щоб а, зупинити і заспокоїти людину з тривожним типом прив'язаності, а це може бути колега по роботі, член команди, може бути керівник, може бути кохана людина чи інша значима людина. Їй потрібно дати розуміння, що її чують, що її приймають такою, як вона є, що їй нічого не загрожує. І ми можемо зробити це наступними фразами, наступними словами. Я тебе чую, я розумію, що ти говориш. А, я готовий дати тобі підтримку. Тобто використовуємо фрази, які допомагають нам конструктивно зблизитись з цією людиною. Також дуже важливо дати людині розуміння, що ви а, не розриваєте з нею зв'язок, що ваші стосунки і досі мають а, міцний, довірливий характер. Тобто ми також можемо сказати, що все окей, ця ситуація ніяк не вплине на наші стосунки, і вони будуть продовжуватись. І я готовий з тобою спілкуватись, контактувати і допомагати тобі. Також важливо а, дати цій людині розуміння, що ви розумієте її емоції. Тобто я розумію, що ти зараз відчуваєш, і можна тут повторити а, слова, повтор, скажімо так, валідувати її емоції, тобто повторити, а, що вона відчуває, що вона говорить. Я бачу, що для тебе це важливо, і я готовий про це говорити. Також цією фразою ми даємо людині відчуття прийняття і почутості. Це єдине, що їй потрібно. Також ти для мене важливий. Також цю фразу можна дуже класно використовувати. І а, в такі моменти людина може бути дещо нав'язлива, дещо а, ну так, достатньо емоційно і неконструктивно нав'язуватись. Але варто керівнику зберігати спокій і поступово, поступово, поступово говорити ці фрази людині і давати їй відчуття прийнятості і почутості. Це дуже-дуже важливо для таких людей. Їм важливий контакт. Наступний е, тип прив'язаності – це уникаючий тип прив'язаності. Люди з уникаючим типом прив'язаності в стресових ситуаціях зберігають максимальну маску спокою, і при цьому вони не йдуть на діалог. Тобто вони або емоційно дистанціюються, тобто заморожують свої емоції, будь-які прояви, або стараються фізично якось уникати. Це можна побачити а, по людині. Тобто а, це може проявлятись так, що ви, наприклад, переписку ведете з нею, і в якийсь момент вона просто не відповідає. Може означати багато чого, але якщо це людина з тривожним типом прив'яз... з уникаючим типом прив'язаності, то, можливо, в цей момент вона відчула стрес і їй потрібно дати час на те, щоб заспокоїтись і повернутися в контакт, в діалог. Тобто ці люди погано відчувають емоції. Вони стараються не жалітись на те, що вони відчувають, на те, що їх не влаштовують. Вони такі мовчать. Мовчать і терплять. Вони дуже часто не просять про допомогу. І насправді, якщо така людина є в команді, то це дуже велика проблема, тому що а, зі свого менеджерського досвіду можу сказати, що а, ти на мітингу говориш людині, якщо в тебе щось не вийде, будь ласка, повідом мені. Але ця людина мовчить. На наступному мітингу ти питаєш, як справи? І вона каже, ну, я, я продовжую займатися. Окей, давай через дві години, якщо в тебе щось не виходить, ти мені скажи, і ми знайдемо рішення. І ця людина навіть тоді може не повідомити, не сказати, що в неї проблеми. Тому що а, люди з уникаючим типом прив'язаності, вони глибоко на підсвідомість, на підсвідомості вірять, що ніякої допомоги від зовнішнього світу і від людей чекати не варто і її не буде. Тому вони намагаються зробити свою роботу максимально самостійно. І, на жаль, така самостійність і така закритість дуже шкодить, дуже часто шкодить проекту.
Таке також буває, тому за цими людьми потрібно слідкувати і внушати, і говорити їм, що виставляти чіткі дедлайни, і говорити, що а, я тобі допоможу, я знайду, хто тобі допоможе. І крім слів, підтвердж... підтверджувати діями а, свої наміри, свої слова. А ці люди рідко говорять про свої відчуття та свої емоції. Вони дуже раціональні і логічні. Тобто можна відчути, як ці люди з мінімальним емоційним станом чітко по поличкам розкладають, що вони думають і як вони діють. І в їх словах абсолютна сухість, чіткість і мінімальні емоції. Тобто, якщо тривожний тип прив'язаності, вони в таких красках розповідають, що вони думають, що вони відчувають, які в них ідеї, то уникаючий буде говорити максимально чітко і максимально інструктивно. Окей, це така <laughs> мініатюрка а, двох типів прив'язаності. А, уникають, люди з уникаючим типом прив'язаності не витримують а, високих і низьких емоцій. Тобто, а, що я маю на увазі? Вони, їх емоційне вікно досить а, зжате, воно тримається в конкретних рамках. Тому можна помітити, що коли навколо цієї людини вирують високі, е, інтенсивні емоції, як позитивні, так і негативні, людина схлопується і замикається. Тому що в неї є чіткі рамки емоційні, в яких вона діє. Ця людина не любить багато уваги, зазвичай вона не приймає похвалу. І, як я вже сказав, вона емоційно дистанціюється від об'єкту стресу. А як взаємодіяти з такими людьми? Коли виникає конфліктна ситуація, і ви знаходитесь в конфлікті з людиною з уникаючим типом, то треба старатись зберігати емоційну дистанцію. <clears throat> Треба бути максимально м'яким і спокійним, щоб не травмувати, знову ж таки, не ретравмувати людину високими сплесками емоцій, тому що вона буде відчувати тиск і буде захлопуватись ще швидше, ще сильніше, щільніше. Таким людям потрібно давати більше часу побути наодинці.
Бо, а, перебуваючи наодинці, вони перекультивовують свої емоції всередині і вони заспокоюються. А, також, як я раніше сказав, потрібно з такою людиною діяти в рамках, в емоційних рамках емоційного вікна, тобто в, без високих низьких сплесків емоцій. І тільки в такій ситуації людина буде чути і відчувати, що її розуміють, що її чують, і буде вона йти на контакт. Тому я дуже рекомендую з такими людьми не намагатися їх емоційно зарядити, розхитати, якось підбадьорити. Будьте з такими людьми спокійними. І вони будуть комфортно себе відчувати і будуть максимально відкритими. Окей. Ми поговорили про три типи прив'язаності, як ними керувати, як з ними спілкуватись. І, на мою особисту думку, кожен менеджер має знати і розуміти, як працює теорія прив'язаності, тому що це, як я вже раніше сказав, це базова теорія, за якою діють люди. Як поводяться, вона допомагає зрозуміти, як поводяться люди в стресових ситуаціях, в ситуаціях високої емоційної напруги. І керівнику, менеджеру буде набагато простіше розуміти людей, впливати на них а, і створювати максимально комфортну і максимально продуктивну роботу всередині команди. До речі, а, ще одна важлива штука, яка хотілось, яку хотілося би додати, це те, що потрібно робити менедж-, менеджеру, щоби, або керівнику, або в цілому людини, ну тут не дуже сильно важливо, щоб люди не провалювалися в свої реакції під дією типом прив'я-, типу прив'язаності. Тобто, щоби, коротше, коротше, як діяти, щоб люди не відчували стресу і не поводили себе якось непередбачувано. Потрібно з такими людьми, потрібно в цілому з людьми бути максимально відкритим, максимально щирим. Якщо ти менеджер і ти зайшов в нову команду, то будь максимально передбачуваним. Просто говори людям, що за своїй команді, а зараз я хочу прийняти от таке рішення, тому що я думаю так і так і так.
Інколи людям цього достатньо, просто розуміти, як ти поводишся. Або а, я думаю так, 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 і давайте людям максимальну ясність, тому що реактивні реакції людей і оця деструктивна поведінка, вона проявляється саме в моменти, коли в людей мало ясності, коли вони перебувають в тривозі. Тому будьте максимально передбачувані, будьте максимально ясні, говоріть, що ви думаєте, говоріть, що ви, чому ви так дієте, які рішення ви приймаєте, все обговорюйте. Тому що комунікація – це те, що здатне будувати міцні, сильні стосунки і довгострокові довірливі стосунки з людьми. А, мабуть, вже досить багато сказано. Сподіваюсь, мені вдалося донести а, свої думки, тому що такими відео я також допомагаю собі все розкласти по поличкам і структурувати свої знання. Дякую, діліться своїми думками, а, як ви бачите цю теорію прив'язаності, чи використовуєте ви її, чи ні. Якщо потрібні якісь додаткові лайфхаки, якщо є питання, будь ласка, пишіть, я з великим задоволенням буду ділитися більше і більше своїм досвідом. Дякую, любіть себе, цінуйте себе, поважайте себе і будьте в спокої, в гармонії з собою. Успіхів!